Привіт, друзі! Починаю цей влог з торгового центру. Сижу тут на фудкорті, взяла каву. Насправді сьогодні вже вечір понеділка. Чоловік з Мішою гуляє десь тут. Топають, розважаються, бо на вулиці дуже-дуже холодно вже. І відпустив мене попрацювати, бо у мене на Ютубі, до речі, на цьому каналі буде нова рубрика зовсім скоро, але яка потребує великої підготовки. Тому якраз зараз цим займаюся. Це буде більш щось живе, але якщо ви дивитеся мій канал, то вам це буде точно актуально і цікаво, я думаю, сподіваюсь дуже на це. Але, як вже сказала, треба трошки над цим, ну як трошки, нормально над цим попрацювати, все продумати. І це дуже приємно, але потребує часу. І от чоловік так от мене радує, <laughs> відпустив, п'ю каву і працюю. І подивіться, в якій атмосфері я це роблю. Тут вже ялиночки у нас. Обрала собі таке місце, найзатишніше на фудкорті. Повернулись мої чоловіки. Подивіться, який Міша смішний в гольфі. Йому бабуся гольф купила. <laughs> Просто подивіться. Міш, гольф у тебе, да. Я тут сижу, думаю, як бути з ялинкою новорічною. Наче вже хочеться поставити, а з іншої сторони, я собі не можу уявити, як Міша себе буде поводити з нею, чи не буде він розшвирювати ті іграшки, знімати їх. У нас, в принципі, немає скляних іграшок, але все ж таки є, знаєте, з блискітками різними. Ті блискітки, ну, не бажано, би щоб він їв, і я так розумію, що це навіть небезпечно. Коротше, щось не можу собі скласти в голові, як це має все виглядати. І чи не буду я жити тут біля цієї ялинки і її остерігати від Міші? Або ж чи не буде вона тільки до половини прикрашена, тільки верхушка, не знаю. Коротше, поставимо ялинку, обмотаємо гірляндою, причепимо зірочку на верхушку і на тому все. Розумію, що ні, що все ж таки, мабуть, будемо ставити. І раніше у нас була традиція з чоловіком 1 грудня ставити ялинку. Ну, крім минулого року, бо в минулому році якось, ну, така собі була <laughs> новорічна атмосфера, самі розумієте. От, і тоді ми поставили пізніше, плюс Мішка маленький був. А от у цьому році, думаю, повернутися до нашої традиції першого числа ставити. Якщо що, то перше число на цьому тижні, вже в п'ятницю. Якщо ви дивитеся це відео, то воно вже було.
От, знову, знаєте, вам привіт з минулого. Не знаю, як бути. Треба щось думати. Плюс у нас же ці коробки стоять внизу, завернуті в обгорточний папір, гарненькі, рожевенькі. Ну, як стоять, зазвичай були. А в цьому році не знаю, чи не буде Міша їх розтягувати, щось з ними робити. Бо одну коробочку він дістав, там випадково так вийшло, так він порвав на ній папір. Не знаю, чи не чекає така доля всі ті коробки. Коротше, сижу тут, думаю, <laughs> п'ю чай, чухаю мафіна і чекаю своїх чоловіків з прогулянки, бо вони пішли на прогулянку, а у мене був зідзвон, і якось, знаєте, з'явився час просто посидіти і подумати, <laughs> що я хочу, що робити далі. От якось дійшли думки до ялинки, і от не знаю, що робити. Мабуть, все ж таки, от поки вам розповідала, бачите, вголос це все проговорила і зробила висновок, що, мабуть, ми її поставимо от при повному параді, а там подивимося. Якщо що, знімемо половину іграшок, або всі. А там буде видно. До речі, Міші дуже подобаються гірлянди, він каже гілля, щось таке, щось схоже, гірля чи гілля, щось таке подібне. І на нашу цю гірлянду, яка тут, і на вулиці, на всі ліхтарики, звертає увагу і кричить гілля. От, то я думаю, на ялиночці йому також сподобається. Хоча не знаю, можливо, ні. Прийшли з вулиці, подивіться. Дитина скучила за пледиком. Да, поклав собі на підлогу і обіймається з ним там. <laughs> Звичайно, після морозу із пледиком пообійматись, то дуже, дуже кайфово. <laughs> Да, Мішка? Ти обнімашки робиш? А покажи, як ти обнімашки робиш. Ні? Будеш кататися на ньому? Тик-дик, тик-дик, тик-дик. <laughs> А обіймашки зроби. Обнімашки, обнімашки. Отак. <laughs> Що там? Пузик? Зайшла у Акварель тут в цьому році, ну, в принципі, не в Акварелі, а в принципі у всіх книжкових магазинах так багато новорічних книжечок. У тому році, коли я Міші обирала, якось не так багато було. А це зараз прям, ну, подивіться, <laughs> все новорічні дитячі книжки. Хочу щось подивитися, хоча Міші вже купили книжечки, ще йому там бабуся подарує, але все одно цікаво, що новенького. Ось ця сподобалась. Так, куди мені покласти? Але знаєте, тут з віконцями. О, так відчиняється. Прикольна теж така, ну, наче для якраз Мішиного віку. Тут не віршик, а просто історія, але, ну, така цікаві достатньо малюнки. Але, блін, ціна 320. Ну, реально, ціни в цьому році на книжки якісь, ну, прям занадто. Не знаю, чи то я відстала <laughs> від життя.
Коротше, купа-купа варіантів. Ну, це вже на постарше, я розумію. Хочеться все. Мені. Не знаю, як Міші, а мені хочеться все. Така в нас є, до речі. А взагалі приїхали у Лавіну, щоб я познімала огляди магазинів для дому новорічного декору. І от зайшла в Акварель, бо побачила, що тут теж є новорічний відділ, і побачила книжки. Чоловік захотів в Макдональдс, тому от будемо їсти Big Tasty. Найсмачніший, на нашу думку, бургер у Макдональдсі всіх часів. Міші подарували он маску містера Помідора. Мішка, ти якраз в червоному. Боже, як смішно. Це ж помідор? А, ну да. І буду зараз вперше пробувати ось такий соус. Ще не куштувала. Нічого не ясно поки. Ой, смачний. Да, мені подобається. Видала Міші гнома. Дякую, сонечко. Да, ти такий смішний. Червоний гном і Міша в червоному. Баба не приїде, синочок, сьогодні. На, тримай. Ні-ні-ні, все, мамі можна забирати, мамі віддав? Да? Да? Дякую. Прийшли з Мішкою у такий невеличкий парк, ну, сквер, я б навіть сказала. У нас тут через дорогу, то полюємо на ворон. Такий смішний, <laughs> ледве йде в тому комбінезоні, в тих ботиках по цьому снігу. Полетіла ворона, ух ти! Каже, куди ж мені тепер йти? Я хоч з муфтами, але все одно беру з собою перчатки завжди, бо Міша ж зараз топає. В тому році я так не робила, бо собі хожу в муфточках, ручки засунула і все, і мені тепленько. А тепер що, Міша ходить, а я за ними, виходить з голими руками, тому беру з собою перчатки. <laughs> Потопав вже кудись. От смішний. <laughs> Я не можу. Гуляємо. Сьогодні дуже класна погода. Хоч так холодно, морозно, але сонечко. Ну, така, знаєте, приємна зимова погода. Хоча сьогодні ще не зима.
Друзі, ми перейшли з Мішкою на один сон. Ну, як перейшли? Сьогодні третій день таки практикуємо. В 14 влягаємось і спить 2-3 години. Ось якраз заснув.
Завжди закриваю штори, коли Міша спить, щоб він так в максимальній темряві спав. Хоча він може і при світлі, це не те, що він там звик до темряви і не може при світлі спати, може.
Але я знаю, що маленьким діткам та й, в принципі, людям набагато корисніше спати у темряві і у тиші. Так є більше шансів, більше можливості перезагрузитися повністю і відновитися, і відпочити. В принципі, для цього сон і існує. Але, як я вже сказала, Міша що при світлі, що при шумах якихось дуже гучних, теж нормально засинає, якщо так потрібно. <laughs> Наприклад, у торговому центрі він може заснути, на вулиці може заснути, прямо біля проїжджої частини, там, де машини їздять, ну, там, де дуже гучно, я ж кажу, в торговому центрі, де музика волає, він спокійно собі засинає, нормально, без питань. Тому я за це ніяк не турбуюся, а вночі ось такі сни, коли ми вдома, я стараюся, щоб він спав в тиші і в темряві. Хоча це при тій умові, <laughs> якщо у нас за стінкою, бо там якраз де Міша спить, де у нас спальня, прямо за стіною роблять ремонт. Тому якщо ремонт у цей час не роблять, то Міша спить в тиші. Якщо ремонт роблять, то, ну, що робити? Спить як є. Поставила чайник, хочу зараз зробити чай. Вибачте, що так темно, <laughs> як є, хоча сонце на вулиці, не знаю, чого в нас темно зараз. Трав'яний ось такий там прям, ну, фокусуйся. От. Прям прикольний всередині склад. І цей чай ми купуємо в АТБ. Уже не знаю, скільки таких пачок ми випили. Зараз покажу ще. Ще в нас є чорний, теж з АТБ, з персиком. Дуже смачний. От прям обожнюю. Ми навіть перестали купувати будь-які інші чаї. Оці два з АТБ купуємо і все. Чоловік більше п'є трав'яний, я більше чорний, але зараз захотілося трав'яного. Мафін, як завжди, за мною хвостиком ходить. Я Мішу вкладала, він там поряд лежав зі мною. Я прийшла на кухню, він також зі мною прийшов. Ти мій хвостик? Каже, у мене є свій хвостик. <laughs> А взагалі зробила чай, сіла, і так як завтра стартує мій марафон натхнення, на який, до речі, ви вже не встигаєте, бо він вже почався, якщо ви дивитеся це відео, то буду зараз додавати учасниць у закритий профіль. І завтра вже будемо починати. Дуже-дуже-дуже чекаю початку. Класні люди зібралися на цьому потоці, тому, я думаю, буде цікаво. Хоча у будь-якому разі, якщо там будь-які б люди зібралися, було б цікаво, бо це все ж таки індивідуальна робота, ні в якому разі не групова, бо для кожного є...
Для кожної <laughs> людини натхнення – це щось своє, кожна людина по-своєму його відчуває і надихати може будь-що, ніколи не знає, що те, що одну людину надихає, не факт, що буде надихати іншу, і навіть скоріше точно не буде надихати, бо у всіх це якісь різні моменти, але є загальні техніки, які допомагають якраз свою індивідуальну цю доріжку пробудувати. Цим ми будемо займатися на марафоні. Уже завтра почнемо, але щось я довго вам <laughs> занадто розповідаю, враховуючи той факт, що ви на цей марафон вже не можете потрапити. Ну, до речі, це може бути останній потік, я ще не вирішила. Подивимося, але точно на стопі буде трохи цей проект, бо просто банально, до речі, от поділюся з вами, мене не вистачає. Мене зараз, хоча я зараз в максимальному ресурсі, я зараз максимально наповнена, але просто я хотіла би сказати, що часу не вистачає, але у мене не вистачає, мабуть, фізичних сил це все тягнути. Дитина, потім вогник, магазин мій, потім марафон. Зрозуміло, що сам марафон мені проводити не складно і в задоволення, але на цей марафон кожного разу треба набрати людей. І ось це мені не дуже до вподоби, скажу от вам, як є, можливо, саме тому, що я від цього не кайфую, від продажів марафону, скажімо так, то, мабуть, із-за цього і не така велика кількість людей його проходить, як би мені хотілося. Бо все ж таки, ну да, їх не так багато. <laughs> Можливо, як ви собі думаєте, ні, там не тисячі людей проходять мій марафон. І до чого я це все? Що, крім цього, в мене ще є YouTube. Крім того, що я зараз роблю тижневі влоги щотижня, я знімаю влогмас, знімаю огляди магазинів, плюс я планую нову рубрику у себе на каналі, де будуть задіяні інші люди, не тільки я. І це все треба, щоб зняти цей випуск, хоча б один, треба, щоб все склалося, всі зовнішні обставини, потім обставини кожної людини, <laughs> яка буде приймати там участь, плюс у всіх є діти. І, ну, трохи складно <laughs> підлаштувати час, домовитися, всі пазлики, щоб зійшлися, так зробити. І крім цього ж є ще побут, і крім навіть цього, ще є я, мої якісь хочушки, які наче й не треба, але просто хочеться зробити, там, провести час і нічого не робити, це теж іноді класно. І на це у мене зараз не вистачає часу, але в мене <laughs> ідеальний чоловік, який намагається просто як може мені цей час давати, хоча б на те, щоб я його можу використовувати цей час, як я собі захочу. Частіше я беру цей час і використовую на роботу, але, в принципі, можу використати його і на
Свій відпочинок, мені чоловік це <laughs> дозволяє і займається в цей час дитиною. От, він приходить після роботи, може там піти з Мішою погуляти, залишити мене одну вдома, або вони можуть піти погуляти там, не знаю, в двір, а я піти сісти у торговому центрі. До речі, я ж в цьому відео вам показувала, ми тоді разом пішли в торговий центр, але вони гуляли, топав Міша там розносив той торговий центр, а я сиділа, працювала. І це для мене дуже класно. Я ж кажу, можливо, із-за того, що зараз таких моментів стало більше, бо ми поговорили і вирішили, що мені цього не вистачає, і якби вирішили, що з цим робити, можливо, тому я така прям аж наповнена і є. А ще, можливо, тому що я нарешті знайшла своє місце. Не буду казати, що на все життя, але от на даний період часу я хочу займатися повністю Ютубом і магазином. Два таких направлення. Ще марафон тут був, але мене просто от всю цю історію я до цього і веду, що мене просто не вистачає на марафон. Так, він класний, так, він приносить людям результати. Я від нього отримую задоволення, але просто сил, енергії, ресурсу на це все, <laughs> на цей весь збір людей туди, на той марафон, не так сам марафон, як от збір туди людей, в мене забирає багато енергії. Тому я вирішила провести його останній раз зараз. Можливо, ще колись він буде, але я не знаю, через який період часу, і взагалі не точно буде. І просто поки зайнятися Ютубом, я ж кажу, там буде ще, на Ютубі буде ще нова рубрика на цьому каналі, і зайнятися більше магазином. Ну, я і так ним займаюся, це все паралельно, але два направлення то вже не три, ну, ви можете зрозуміти. Плюс, якщо ви помітили, то, не знаю, якщо ви підписані на мене у Інстаграм, то ви могли це помітити, тим паче, якщо давно, що я туди зараз, ну, я майже не веду там блог, я його веду як просто свою домашню сторінку, да, для своїх там друзів рідних, отак от, в такому плані виставляю те, що мені хочеться, виставляю коли мені хочеться. Якщо мені в 3 години ночі захочеться, то я виставлю в 3 години ночі, і мені байдуже, лайкне це хтось чи ні, чи будуть там перегляди того Reels чи ні. Ось так зараз це у мене просто чисто для задоволення, взагалі не акцентую увагу зараз на Інстаграм, у мене нема на Інстаграм ніяких абсолютно зараз планів, хоча ще рік тому вони були. Отак. <laughs> Ну, у мене зараз більше акцент на Ютубі і на магазині буде, і я беру собі це за ціль на наступний рік. Це також Ютуб і вогник.
Знайшов мої навушники, і тільки що я не встигла зняти, в вушка собі вставляв. Складай назад, складай. Отак вушка вставляв, да, отак. <laughs> Смішнюлька маленька. Ти повторюха муха, мамі даєш? Давай, давай. Сюди складати? Добре. Вушка там у Міші, да? Для вушок навушники, да? Тільки це для Мішиних великі. <laughs> Отак, два вушка. Молодець. Ти такий розумник, ну. А це у нас тут після того, як поїли, просив цю коробочку, помила йому і ложку, і коробочку. Дала, грався. Мафін, ти теж хочеш навушники? Я думаю, тобі це не сподобається. Тусимо тут з хлопцями. Да, мої тусовки тепер виглядають ось так. Ку-ку. Міша, а хто? Міш, а хто у мами на шкарпетках? Хто у мами там на шкарпетках?
Мама.
Хто це? А, є, да, олень. Дивимося, як трактор чистить сніг. Дуже цікаво, правда? Трактор там. За ручку мене тримає, боїться трошки. Вже не страшно. Пішли розглядати. Мама, да з мамою, звісно. Давай ручку, давай. З мамою. Трактор, Міш. Ми сьогодні мали ставити ялиночку, але відклали це питання, бо треба було перевісити ось цю гірлянду. Ну, вона поверх штори висіла, я вам вже показувала, ми її під низ туди перевісили, і треба було ще трошки прибрати. Коротше, всі ці питання, то у нас вдома тепер, ну, досі з новорічного тільки от чашка з Сантою і все. Вийшли гуляти, у нас сьогодні дуже морозно і слизько. І подивіться, у нас тут змінили декор біля кав'ярень уже на новорічний, так гарно. Пам'ятаєте, я вам осінній показувала з гарбузиками. А тепер от у нас ось така новорічна вже тематика. Подобається, Міш? Скажи гірлянда. Па-па-па. Па-па-па. Йдемо далі. Дивіться, яке блискуче. Це не калюжі, це замерз лід. Обережно будемо йти. У нас тут магазин Камелія є. І тут така новорічна експозиція, ну, вітрина. От Міша ходить тут, роздивляється. Тут і гірлянда, і Санта, і гноми, і лось, да, Мішка? Вау! Яка краса, да, синок? Вау!
Такий мій маленький пінгвін. <laughs> Да? Йдемо зараз в Ретровіль, бо дуже холодно. Дуже-дуже холодно. Добре, що є куди піти. Погрітися і потопати там. <laughs>